Так, є у нас ось така п'ятдесяточка. Показую ще раз Solis R X п'ятдесят. Дуже потужна. Вага даного трактора десь дві тисячі вісімсот, вантажопідйомність задньої навіски тона шістсот п'ятдесят, два типи сцепних, вал вбору потужності, пара гідровиходів вже зразу де в базі, широкі крила, передні, задні противаги, пряма підлога, бокове розташування, чотири плечі вперед назад, плюс повишені, понижені. Отут, до речі, широкі. Передній міст включається механічно, блокування диференціалу, ось така панелька, колеса Б К Т, задні тринадцять шість на двадцять вісім, розбірні диски, передні, передні також Б К Т, дев'ять з половиною на двадцять, також розбірні диски. Ось такий тракторець, є в наявності, гарантія два роки, доставка безкоштовна.